Як сказав хтось з філософів, що головне питання філософії – це чому щось є, не ніщо. Ну, ось такі питання не кожна людина собі задає, а якщо і задає, то не кожна людина рухається потім в намаганні дати відповідь на ці питання. І знову ж таки філософія має таку особливість, що кожна людина повинна пройти свій власний шлях. Вона не може, як у фізиці, задовольнитися, наприклад, відкриттями попередників, сказати, ну, цей закон вже відкритий, і я не буду з ним більше ну, якось докладати зусилля до його відкриття, бо він вже відкритий. Філософія так не працює. Філософії, навіть якщо ти знаєш, що хтось великий, я не знаю, там Платон чи Хайдегер, про це вже подумав, це не знімає з тебе відповідальності подумати про це власними силами, скажімо так. І можна сказати навіть спочатку, ну, пройти той самий шлях, який проходили вони, починаючи з первинного питання і доходячи до якихось власних висновків, з якими ніхто може не погодитися. Це дуже важливо, що якщо з фізичними якимись висновками, там, наприклад, з кінцевим рівнянням